Всім привіт! З вами TheCooperThinks. двадцять п'ятого вересня Sony провели свою чергову State of Play, і на ній вони анонсували три нові гри, які поповнять каталог P S Plus в жовтні місяці. Що ж цікавого подарують нам японці? Нумо розбиратися. На нас чекає дійсно якісне поповнення. Перш за все, це Alan Wake два, детектив, який просто must have для проходження. Гра з дуже заплутаним містичним сюжетом та неймовірно прекрасною графікою. Для трофі-хантерів саме те: насолода від гри та платина за сорок годин. Все як треба. Економія на грі становитиме тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Другою грою буде Goat Simulator, вже легендарна гра, яка містить в собі сатиру, гумор і просто безліч трешатини. Роби, що заманеться за скаженого козла. Тут можна все. Економія становить тисячу гривень. Третьою грою в роздачі стала Cocoon, атмосферна гра-головоломка з елементами пригод та метроїдванії від Єпе Карлсена. Це геймдизайнер Limbo та Inside. Платина за шість годин та економія сімсот дев'яносто дев'ять гривень. В жовтні Sony роздають три гри на суму в три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Але це ще не все. Дуже приємний бонус від синіх. Роздача The Last of Us Part два Remastered до дня The Last of Us. Ось така трійка чекатиме на нас в жовтні місяці з дуже приємним бонусом у вигляді Last of Us. Нагадаю, що ігри стануть доступними сьомого жовтня, а ластушка доступна вже. Ну і не забувайте віддячити вподобайкою, поширенням та підпискою.